Прикарпаття отримало сучасний реанімобіль від англійських благодійників. За сприяння благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ» Українська греко-католицька церква, група волонтерів з британського міста Харогейт доправила з Голандії в Україну спеціалізовану машину швидкої допомоги, оснащену необхідним медичним обладнанням та наповнену гуманітарною допомогою. Закордонні благодійники – прості люди, які свій вільний час присвячують допомозі тим, хто цього потребує.
Вони ремонтують старі велосипеди і продають їх, і таким чином заробляють кошти, збирають їх докупки, ще їм допомагає церква, вони всі дуже глибоко віруючі, і купляють от все, що потрібно в гарячі точки.
Таким чином, волонтери купили та відправили вже вісім реанімобілів у гарячі точки по всьому світу. Засновник волонтерської групи Джон Шеклтон займається благодійністю вже чверть століття. За цей час побував у сорока двох країнах. Каже, щоб купити реанімобіль для українських військових, довелося важко працювати, але ситуація в Україні не залишила його байдужим.
The reason I came to the Ukraine is because in England we see a lot on television and we just feel for the Ukrainians.
Я вирішив приїхати до вашої країни, тому що щодня у Англії ми бачимо новини про війну в Україні і співчуваємо українцям.
З Івано-Франківська реанімобіль поїде у місто Щастя Луганської області, де він стане у пригоді українським військовим. А подарунки від жителів британського Харогейта отримають пацієнти Івано-Франківського госпіталю та малозабезпечені сім'ї Прикарпаття.